Доброго дня, діти! З давніх давен і понині вітається на Україні здоровенькі були. Я сьогодні хотіла розпочати наше заняття уривком з вірша.
Не цурайтесь мови. Не цурайтесь мови, люди, рідного джерельця, хай вона струмочком буде, хай дійде до серця, хай вона в піснях лунає кожен день і в свято, соловейком хай співає в українській хаті, бо ж вона така багата, українська мова, неповторна і крилата, і така чудова.
Діти, про що йдеться у вірші? Так, правильно, про те, що не треба цуратися рідної мови. І ось сьогодні в усьому світі відзначається гарне свято – Міжнародний день рідної мови. В цей день і завжди треба пам'ятати, що мови нема без народу, а народу без мови нема. Мова. А що ж таке мова? В народі кажуть, слово до слова складається розмова. Мова кожного народу є невід'ємною частиною його життя, основою національної культури. Кожний народ має свою мову і нею розмовляє. Ось послухайте вірш. Всі народи мову мають, всі своїх пісень співають, бо хто знає рідну мову, той багатий, а не бідний. Діти, а яка мова вам найзрозуміліша? Вірно, українська. А чому? Тому що це наша рідна мова.
Так, діти, українська мова – наша рідна мова. Цією мовою розмовляєте ви, ваші батьки, батьки ваших батьків, бабусі, дідусі. Яка ж вона, мова українська? Вона наша рідна. Це не просто звуки, це не просто слова. Великий український поет Тарас Григорович Шевченко писав: «Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує». Скажіть, чому говорять, що наша мова солов'їна? Правильно, наша мова співуча, мелодійна, як гарна пісня солов'я. А ще в народі кажуть про нашу мову, що наша мова калинова. Її порівнюють з калиною, тому що калина дуже гарний кущ, білим цвітом пишається навесні та червоними ягодками восени. В народі ще кажуть, без калини нема України, як і без мови.
Наша мова багата, барвиста, розкішна. Її джерело не міліє, а наповнює наш народ талантами, невмирущими піснями, віршами. Давайте зараз вивчимо вірш про мову за допомогою мнемотаблиць.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А тепер іще раз весь вірш. Ось яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся. Молодці!
Я була б дуже рада, якби ви, дорогі дітки, залишили в своєму серці хоча б одну краплинку поваги та любові до рідної мови. Діти, шануйте, поважайте та любіть нашу рідну українську мову. Хай вона живе у ваших серденьках. А на цьому все. До побачення, мої любі діти!